Привіт! Сьогодні я до вас з прочитаним за травень, вийшло 8 книг і одна манга. Начитала я аж ось такий стосик, тому сьогодні буду вам поступово розповідати, чому саме ці книги і взагалі які у мене були враження. І зараз вже майже пройшла половина червня, а я ще не прочитала жодної книги, і взагалі мій максимум це був десь прочитати сторінок 10 і все. Взагалі не читається після такого продуктивного травня. Сьогодні розповідатиму вам про прочитане за травень у форматі від книги, що сподобалася мені найбільше, до книги, що сподобалася мені найменше, бо таких було досить багато. Взагалі не можу сказати, що якась книга отримала п'ятірку або щось мені дуже-дуже сильно сподобалося. Єдина книга, яка мене не відпускає і досі, бо вона була дуже емоційною і дуже травмуючою в якихось моментах, це було «Огидне кохання» Колін Гувер. Взагалі я не дуже часто читаю книжки авторки, бо вони мені то подобаються, то не подобаються, і авторка взагалі була і є, залишається досить провокативною. Але «Огидне кохання», я його оцінила на 4,5, прочитала буквально за день, і я просто не могла від нього відірватися. Бо головні герої, як авторка їх описує, їх життєва історія, що вони робили, як взагалі розвивалися взаємовідносини між ними, вони були надзвичайно токсичними, так, такими не green flag, але книжка читається на одному диханні. Тому якщо ви також перебуваєте в такому стані, як я зараз, що такий а-ля нечитун, хочеться щось почитати, але не знаєте, з чого обрати, то я б дійсно радила «Огидне кохання». Проте ця історія, вона така, знаєте, з вайбом чогось нереального, бо в справжньому житті, в реальному житті, ймовірніше за все, вона б не закінчилася таким хеппі-ендом. Ой, це невеличкий спойлер, який був, власне, тут в книжці. Але мені здається, що зазвичай книжки Колін Гувер, власне, і закінчуються якимось хеппі-ендом. Що, власне, ми маємо в цій історії? Головна героїня Тейт, вона переїжджає до свого брата, і на порозі будинку в перший же вечір вона зустрічає якогось чоловіка, який дуже сильно напився. І, власне, вона лякається і телефонує своєму брату, що ж робити, і той каже, що він зателефонує своєму сусіду, який також є його другом. А, власне, виявляється, що той чоловік, який напився, то і є наш головний герой Майлз. І чомусь він вибачається перед Рейчел, і чомусь він дуже засмучений. І потім, коли ми знайомимося з ним далі, ми розуміємо, що він взагалі якийсь такий чоловік-загадка, він не хоче підпускати головну героїню, взагалі у нього не було 6 років жодних стосунків, стосунки не для нього. Він начебто як закриває своє серце від кохання, для кохання взагалі, для того, щоб кохати, когось приймати і підпускати до себе достатньо близько. І тут, власне, все це обертається навколо стосунків між головними героями і також того, що сталося з Майлзом 6 років тому.
Взагалі, коли ви читаєте, ви розумієте приблизно, що сталося і що має статися в цій книжці. Проте це такі складні переживання, багато чого дійсно підіймається, хочеться і співчувати, і обійняти героїв, і сказати їм, що, блін, ну вони обидва заслуговують на краще життя. Тому ця книга мене найбільше вразила за травень. Я після неї взагалі не можу нічого читати, тому що емоційно, мені здається, я все ще залишаюся допроживати цю історію. Можливо, навіть допроживати ті почуття та емоції, які головні герої вирішили не проживати. Багато прикольних героїв, багато прикольних діалогів, моментів, тому... Але приготуйтеся до того, що книжка точно 18+, багато спайсі моментів, бо, власне, також через такі моменти авторка і показує, наскільки головні герої травмовані. Далі у мене книжечка, яку я оцінила десь на 4, 4,3, можливо, також можна було поставити 4,5, і це з різницею у 7 років. Взагалі, я повинна сказати, що після «Мертвих романтиків» я точно зрозуміла, що я буду продовжувати знайомство з Ешлі Постон, і вона є такою для мене комфортною авторкою, яка поєднує і щось травматичне, драматичне, але також це подає настільки щемливо, що після цього хочеться жити. Що ж відбувається у нас саме в цій книжці? Я думаю, з назви можна зрозуміти, що тут будуть подорожі в часі. Клементина отримує в спадок квартиру від своєї тітки, і в книжці також описується, що вона дуже-дуже драматично і важко переживає ось цю втрату. Зараз вона на такій, знаєте, прям гострій фазі горювання насправді. Але вона знає історію про те, що можна якось мандрувати в часі, опиняючись в цій квартирі, але вона думала, що це лише якась казка. Але в один прекрасний день вона знаходить у себе вдома якогось незнайомого парубка. Ну, якось можна було б жити без цього, але квартира почала її повертати ще раз, і ще раз, і ще раз в той період часу, коли він точно жив в цій квартирі, тобто 7 років тому. І це надзвичайно мила та романтична історія, яка зображує, знаєте, таке легке поєднання минулого з тим, що відбувається зараз, як герої все ж таки тоді спілкувалися, так, умовно кажучи, 7 років тому, чи спілкуються вони зараз. Але Ешлі Постон була б не Ешлі Постон, якби вона просто описала нам таку романтичну історію. Бо тут вона також багато розповідає про зростання головних героїв, якими вони були 7 років тому, про що вони мріяли, чого вони хотіли, чого вони насправді прагнули, і такі, якими вони є зараз. Хтось, можливо, зрадив свої мрії, хтось трішки збився з того шляху, який він собі намічав, хтось взагалі вирішив так, що треба просто плисти за течією і якось воно буде. Ця історія точно вам підійде, якщо ви зараз в таких пошуках себе, якщо ви сумніваєтеся, чи точно вам це треба, чи варто вам взагалі пробувати щось нове, чи варто вам взагалі продовжувати щось, як знайти себе.
Мені надзвичайно подобається, як авторка поєднує багато деталей в одну таку круту та дуже емоційну історію. Я повинна додати, що вона знову і знову мене розчулює. І прикольно спостерігати за тим, як авторка, власне, експериментує, бо там у нас були у мертвих романтиках стосунки з привидом, тут у нас подорожі в часі. За маму, за тата. Вона також отримала від мене 4. Я повинна сказати, що взагалі історія, як сама така історія, мені сподобалася набагато більше, ніж стиль авторки і взагалі як ця книга написана. Але через те, що авторка підіймає тут дійсно важливі теми, не тільки РХП, не тільки у нас тут ця проблематика розвитку розладів харчової поведінки і як з цим зустрічається головна героїня. Дійсно, ця книга викликає у мене багато поваги. По-перше, через те, що авторка підіймає такі теми. По-друге, що ми насправді таким чином легалізуємо, що так не ок. Сьогодні я не буду дуже багато розповідати про цю книгу, я залишу посилання на свій достатньо довгий, там аж 8 хвилин відгук в Тіктоці, тому якщо вас цікавить ця книга, ви можете з нею ознайомитися трішки більш детально там. Далі я нарешті прочитала продовження манги, я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса. Не можу сказати, що є багато чого розповідати про цю мангу, бо тут всього 4 томи, я зараз на другому. Мені подобаються герої, мені подобаються події, мене це дійсно відволікає, і я планую подивитися аніме для того, щоб, знаєте, ще більше зануритися в цю історію. Але я дійсно кайфую від того, що це буде не на 20-30 томів. Мені подобається мальовка і взагалі сюжет, тому що тут героїня, вона начебто прокидається у світі своєї гри, не своєї навіть, а тієї гри, в яку вона грала, коли була людиною, і вона прокидається тут в тілі лиходійки. І пам'ятаючи те, як розвивалася гра, вона намагається трішки змінити сюжет, тобто своє життя зараз, для того, щоб не загинути. Дуже прикольна історія, насправді, така наївна, така щира, така емоційна і дійсно підіймає настрій. І чомусь далі мені буде важче трішки розповідати про книги, тому що ті книги, які викликали у мене бурю емоцій, я вам вже показала. Це були перші три. Есекські пси. Я оцінила цю книгу на 4. Взагалі, якщо вам подобається вайб вікінгів, саксонських хронік, наприклад, то дійсно ця також вам може сподобатися. Власне, якщо ви пам'ятаєте щось про столітню війну з історії, то ця книга вам буде дуже цікава. Якщо ні, то тут ви точно здобудете той необхідний бекграунд для кращого розуміння історії. Ця книга, вона не романтизує війну, вона не романтизує те, що відбувається з героями. Ця книга дійсно показує таку справжню сутність того, що відбувається, як вони там виживають, як вони намагаються знайти якісь рішення, як вони сваряться про те, якщо треба оберігати один одного, то вони точно будуть це робити. Дуже цікаво розписана, власне, взаємодія між героями. Це трилогія, але поки що українською є тільки перша книга, проте цієї книжки вам точно вистачить на якийсь проміжок часу для того, щоб поринути глибше в історичні події. Далі у мене була така фаза відпочинку, тому я взяла книжечку Дарини Соль для того, щоб відпочити тоді після книжки "За маму та за тата".
І я повинна сказати, що ця книга, вона мені сподобалася і свою функцію вона виконала. Я її оцінила на 4, хоча зараз думаю, що це б могло бути десь 3,8. Це вже моя четверта книжка авторки, і якщо перша книга, яку я читала, вона була про батьків, то зараз кожна книга, вона про одного з їх дітей. І мені це так подобається, насправді, коли герої об'єднані, коли вони існують в одному всесвіті, коли ми зустрічаємо героїв з однієї книги в іншій. І, наприклад, тут є моменти, які відбувалися також і в попередній книжці авторки, навіть не попередній, а через одну, в першій в цій серії. І мені це так подобається. Ця книжка у нас про Кіру, яка навчається в університеті і намагається всього добиватися власними силами. Проте, маючи досить такого успішного батька, вона має начебто такий як фльор його успіху, і всі зневажають її власні успіхи. Тому їй кожного разу треба доводити, що це зробила вона самотужки, і вона намагається не приймати допомогу від свого батька або брата. Але після ще однієї сварки в університеті вона вирішує просто начхати на все і піти на практику до свого батька. І, власне, там вона зустрічає кохання всього її життя і ловить на цьому таку величезну гіперфіксацію. І з цього моменту і розпочинається така романтична складова цієї книги. Дарина Соль для мене була і залишається такою комфортною українською авторкою, з якою я можу відпочити. Бо її романтичні історії, вони не тільки про романтику, не тільки про кохання, вона також там підіймає багато важливих тем. В цій книжці це також був і булінг, і самоідентифікація, як знайти себе, як, власне, головна героїня проявляється, знаєте, цей трудоголізм, дуже багато всього. І це тільки маленька частина для того, щоб нічого вам не наспойлерити. Тому, якщо ви не знайомі або в пошуках чогось такого, дуже раджу. Далі у мене ще одна книжечка від сучасної української авторки, але це еко-фентезі. Це перша частина, і якщо ви полюбляєте читати щось тематичне, то дуже раджу саме цю, тому що тут у нас описуються купальські свята, традиції і взагалі саме святкування. Насправді ця книга ідеально підійде підліткам, як таке підліткове фентезі, або дорослим, які в пошуках відпочинку і хочуть дізнатися щось більше про наші, власне, українські традиції, святкування, якісь факти, бо тут авторка дійсно багато чого такого розповідає. Але чомусь, власне, з цією історією мені важко її якось переказувати, описувати, щоб, знаєте, не проспойлерити. Ну, бо дійсно це така історія, коли ми розуміємо, що там буде відбуватися, коли все досить передбачувано. Проте вона закінчується на такому моменті, що цікаво дізнатися, що ж там буде далі. Бо є там певні події, які пов'язані з головним героєм і з його, скажімо так, все ж таки життям, і це тримає в напрузі. Тобто ця історія, вона тим і приваблива, що, знаєте, вона досить така легка, проте цікава І якось все ж таки затягує. Мені здається, це через простоту стилі авторки, тому що вона не намагається навантажувати свій текст, не перевантажує його, а ось так, власне, поступово додає щось більше про цей всесвіт. Далі дві книжки – це такі мої фентезі розчарування. Я насправді думаю, що мені треба взяти перерву від фентезі, проте на деякі книжкові обговорення мені треба читати, власне, фентезі. "Обіцянка дракона". Якщо "Шість багряних журавлів" мені сподобалися, хоча були питання до першої частини книги, то "Обіцянка дракона" щось розчарування. Я оцінила цю книжку на 3,5, і я думаю, в принципі, така оцінка і залишиться, ну, максимум там 3,8 за деякі моменти. Чому мені не сподобалося? Бо, знову ж таки, події не дуже динамічні, і якось після того всього, що сталося в першій книжці дилогії, мені хотілося якогось такого більш стабільного розвитку, а деякі герої, вони тут зникають ще після сотої сторінки, хоча вони були важливою частиною сюжету. Ну і фінал, те, що відбувається з Шіорі, воно якось, знаєте, і не туди, і не сюди, начебто і не хеппі-енд, проте і не погано, ну не настільки погано, як могло б бути. Я все ж таки залишилася в такій команді Такана, але те, що відбувалося з Серю, це також, знаєте, місцями розбивало серце. В цій частині Шіорі все ж таки намагається виконати ту обіцянку, яку вона дала своїй мачусі, і начебто і цікаво, проте якось я втомилася, напевно, від цього всесвіту, і я розумію, що оформлення цих книг, воно мені подобається набагато більше, ніж ті сюжетні дірки, які все ж таки є. Якщо так подивитися на цю історію, то вона точно ідеально підходить для такого першого знайомства з фентезі, як я до цього розповідала, так, власне, і ця дилогія, для такого повільного фентезі, для, знаєте, такого фентезі, де ми хочемо дізнаватися щось нове про інші культури. І як підліткове фентезі взагалі ідеально. Мені, напевно, треба зняти підбірку якогось підліткового фентезі, бо вже, власне, багато книжечок я б могла туди і віднести. Можливо, мені взагалі варто переходити на якесь таке більш епічне фентезі, для того, щоб я вам не розповідала по 20 хвилин, що щось мені не дуже заходить, щось не дуже динамічно. І ще чому мені не сподобалося, бо з'являється дійсно багато якихось нюансів, вони так вилазять, проте це досить неочікувано. І що робити з цією інформацією, я так і не зрозуміла. Ну і знову ж таки, фінал. І я взагалі прочитала 70 сторінок цієї книги десь так за тиждень, потім мені взагалі не хотілося читати, потім були обстріли, і я за ніч прочитала десь там 150 сторінок для того, щоб якось відволіктися. Проте потім мені взагалі не хотілося продовжувати, і тільки після обговорення я така, вже знаючи всі спойлери, думаю, ну треба завершити все ж таки цю історію.
І взагалі з подібних книг, ну, з такою тематикою, мені більше подобається все ж таки та одиночна книга "Дівчина, яка впала під море". Так, вона менша, так, там також є питання, проте від неї неможливо відірватися. І моя особиста перемога, я дочитала "Пісню вічних дощів". Вона у мене тут з такими пошкодженнями від мого особистого асистента. На жаль, я не вберегла цю книгу, бо залишила її на 5 хвилин, і, власне, як і свій чохольчик на телефоні сьогодні прийшла, а він вже майже знищений. Тому я, напевно, буду якось вам ось так показувати для того, щоб нікого не травмувати. Я її читала з лютого і не могла прочитати. Ось я буквально налаштовувалася на читання. У мене також є досить таки довгий відгук, я його додам, що саме мені не сподобалося, такі плюси і мінуси цієї історії, бо там точно є свої плюси. І, наприклад, якщо мені ця книжка не сподобалася, то я знаю мінімум двох людей, які її читали десь в той самий проміжок часу, як і я, яким вона дуже сильно сподобалася. Тому, якщо у вас зі мною такі полярні вподобання, то можете спробувати це фентезі. Мені сподобалася ідея цього фентезі, тому що у нас тут кожна з сестер має якийсь свій особливий дар, свою магію, як вони об'єднуються, такий всесвіт. Проте було дуже багато різних імен, незнайомих мені, і через те, що я починала читати цю книгу декілька разів, то кожного разу я забувала, і мені треба було пригадувати. І це в якийсь момент мене почало дратувати, тому що я начебто не можу ні до чогось цікавого дійти, бо мені треба знову ж таки перечитувати, а це дійсно вбиває мене. Також для мене тут все було дуже банально та примітивно в плані того любовного інтересу головної героїні, в плані того, що взагалі відбувається, ці фейкові стосунки, атмосфера. Ну, напевно, атмосфера, вона була такою безнадійною до якогось моменту, що я така, ну, хочеться чогось, знаєте, більш веселого, жвавого, динамічного. Точно мені треба змінювати жанр, бо щось фентезі останнім часом мені не заходить. Проте, власне, за щирість та емоційність я оцінила цю книжку на 3,5. У неї дійсно неймовірне оформлення. Ось таке. Зараз вже можна купити другу книгу, це трилогія. Проте я поки що не планую продовжувати своє знайомство з цією трилогією. Проте, мені здається, я десь чула, що друга книга буде краща, але щось зараз я не готова до цього. Також призупиняю своє знайомство з цією авторкою, з Елізабет Лім. У неї там ще є декілька книжок в тому всесвіті, але щось мені поки що не дуже заходить. Ну і, власне, це все. Це все з того, що я начитала за травень. Але я також вам хочу показати, що я прочитала останнє, що я намагаюся читати зараз і що я планую читати потім. Тож такий у нас з вами буде Last, Now, Next. Остання з книг, яку я прочитала, це ось ця "Вогнецвіт та літнє сонцестояння". Я вам трішки більш детально про неї розповіла і також вже опублікувала текстовий відгук на цю книгу. І дочитувала там декілька сторінок після "Огидного кохання", але подумки я була ще з "Огидним коханням". Я взагалі планувала на цьому тижні також піти на книжкове обговорення по цій книжці "Помічниця лиходія", І я прочитала аж 16 сторінок, хоча це брехня, напевно, тому що так, ми почали з 9. Тобто за весь червень я прочитала лише 7 сторінок. Я вважаю, це перемога. Щоб, дай Боже, у мене хоча б була одна прочитана книжка за місяць. Взагалі, я чула багато різних відгуків на цю історію, нічого від неї такого не очікую, треба якось прочитати фентезі. І мені здається, це навіть буде не трилогія, ця помічниця лиходія, а серія. Щось я там десь чула про 4 книги. Може, навіть більше, бо ми всі знаємо, що на одній книжці дуже важко зупинитися. І що я планую читати після помічниці лиходія або замість неї навіть. Це буде «Тримай мене». Не знаю, чого я взагалі очікую від цієї історії. Я знаю, що це буде історія кохання, пов'язана з балетом. Що мені ще треба, якщо в цій книжці буде балет? Ну, нічого, <laughs> в принципі. Якщо я правильно пам'ятаю, то в цій серії у нас 4 книжки, і кожна книжка буде описувати різні пари. Я таке полюбляю, тому що не дуже люблю, коли начебто таку досить, знаєте, невелику історію розтягують на декілька книжок. Таке я не полюбляю. І також я понакупляла собі різних книжок з психіатрії, психології та взагалі з терапії. Тому, напевно, хочеться влітку якось відключитися від фентезі і більше піти в роботу, тим паче, що наприкінці цього року у мене буде іспит, такий більш теоретичний іспит, а в наступному році більш такий вже серйозний іспит на сертифікацію на психотерапевтку в гештальт-підході. І тому я вже починаю хвилюватися і думаю, що всі ці 9 книг це, напевно, було, знаєте, таким моїм ескапізмом, уникненням того невідворотнього, з чим мені все ж таки доведеться зустрітися. І не можу сказати, що мені сумно від того, що я нічого ще не прочитала в червні. Напевно, книжки на моїй поличці позаду мене сумують, проте я зараз намагаюся більш розвантажити поличку, бо у мене в цьому місці день народження. І я вже розумію, що я отримаю декілька книжкових подарунків, бо два з них я вже отримала, і треба більше, більше місця. Також я, напевно, буду продавати книжки, які я зараз не планую читати, але такі дефектні, як, наприклад, «Пісня вічних дощів». Ну, навіть і продавати не хочеться, бо кому треба книжка з таким автографом. Тож я сподіваюся, що ви дійсно мене чули протягом цього відео. Мої асистенти на фоні не дуже вам заважали, і ви також дізналися про ці книги для себе щось нове. Можливо, щось додали в бажанки, можливо, щось прибрали. Хоча також тут треба давати місце тому, щоб експериментувати і пробувати читати. Бо максимально важко знайти людей з абсолютно ідентичними книжковими вподобаннями та й взагалі в цілому з однаковими вподобаннями. Дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Знаєте, як такі блогерські якісь цілі, то я дуже хочу в цьому місці нарешті мати тут 100 підписників, тож вдячна за будь-яку вашу підтримку і те, що ви продовжуєте тут залишатися зі мною.
Ну, а я для цього намагаюся зараз публікувати хоча б один ролик на тиждень, і це не хоча б, це аж один ролик на тиждень. Тому сподіваюся, що в наступному відео я нарешті поділюся з вами своїми книжковими планами на літо, але це буде такий шорт-формат, більш короткий, тому що у мене залишиться буквально тільки липень і серпень. Ну і я взагалі влітку хочу по максимуму позакривати всі ті співпраці, які я вам показувала, коли розбирала поличку, і нарешті відкритися для чогось нового, або просто зайнятися своєю поличкою і читати в кайф, або купувати і читати одразу. Цей формат мені подобається ще більше. Тож сподіваюся, що до зустрічі, і пишіть в коментарях, скільки книжок ви прочитали за травень, чи було щось, що вас розчарувало, а чи була книга, яка була прям для вас на 5 з 5. До зустрічі!